Іван Воєдило спускається до своєї майстерні. У руках деревина для майбутньої стільниці. Аби смола встигла висохнути, говорить чоловік, робить три вироби одночасно.
Я довго вчився працювати з цією смолою. Там не все так просто з нею. Це в інтернеті там все швидко і легко.
Опанував майстерність тесляра, додає, під час військової служби.
В окопі сидів у вісімнадцятому році під Маріуполем. О. Подивився в цьому, в інтернеті, в Ютубі побачив.
Став до лав Сил оборони десять років тому, говорить Іван.
Я попав в сто двадцять восьму бригаду Закарпатську, в п'ятнадцятий окремий батальйон. Проходив там службу, в Дебальцевському був котлові з цим батальйоном. Потім в станиці Луганській. І одинадцятого лютого двадцять другого року у мене закінчився контракт. Я уволився, думаю, буду працювати собі.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, каже, знову добровольцем пішов до армії. Розповідає, брав участь у боях за Київ, Мощун, потім Донбас, Горлівка, Бахмут, Вугледар.
Начався артобстріл, і снаряд залетів в еспеху, в якій я сидів.
Потім, розповідає Іван, рік реабілітації, двадцять сім операцій та ампутація ноги. Після протезування повернувся до Умані. Тепер тут працює у власній майстерні. Спочатку виконував індивідуальні замовлення. Нині, каже, співпрацює з місцевим меблевим заводом та з клієнтами з-за кордону. Чоловік розповідає, у завершенні роботи стільницю полірує та покриває прозорою фарбою.
Цей стіл ще й дітям хватить.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.